Тут граєте отак от. Тобто ні в якому разі не робіть отак. Чуєте різницю? Мабуть, для людини в дев'ятнадцятому сторіччі це було якось трохи жорсткувато. І ось ми звикли. Хто там намалював цей бекар? Можливо, це був сам Бах, бо він хотів щось таке незвичне зробити. Можливо, це зробив такий собі Гріпенкерль, який вже редагував. Це було видано у тисяча вісімсот, зараз подивлюсь, сорок третьому році у видавництві Петерс. Воно з'явилось. Ну і з тих пір ми оце граємо. О, давайте спочатку перші дві прелюдії. Перша з цими загадковими нотами. О, другу зараз почали грати не зовсім так, як її було написано, бо ми звикли до того, що ноти – це такий документ, ну я не знаю, щось на кшталт, ну, паспорту, щось таке дуже і дуже достовірне. Насправді ні. Це навіть не карта, за якою ми рухаємось. Це о, у вісімнадцятому сторіччі такий собі ескіз, яким ми користуємось і ем, за яким ми слідкуємо більш-менш уважно. Там можна трохи імпровізувати. Я не буду вам тут робити джаз, але... Отже, дві перші прелюдії.